Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І зараз у нас на огляді велосипед від бренду Dorozhnik, модель Retro 2024 року. Модифікація на планетарній втулці Shimano Nexus на 3 швидкості. Випускається в одному розмірі коліс, це 28 дюймів, та один розмір рами це 19 дюймів. Відповідно, підійде під зріст мінімальний це 165 см, максимальний до 185. Модель представлена в різних кольорах. Зараз ми вам демонструємо два. Перший із них це помаранчевий, і в похмуру погоду він більше все-таки як червоний, а в сонячну помаранчевий. За ним зелений, це новий колір. Також красиво виглядає. Додатково є ще чорний, є малиновий, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Рама виготовлена зі сталі, міцна, верхня труба з нижньою посилена такими перемичками. Підсидельна труба має гострий кут і зроблено це для того, щоб на велосипеді було комфортно їздити. Кермо сталеве, ергономічної форми, і воно регулюється по висоті, можна підібрати під себе комфортне положення. В заводську комплектацію входить дзвіночок, гріпси м'які, приємні на дотик. Для покупок з магазину попереду встановлена пластикова корзина. І також всередині стоять педалі алюмінієві, такі тут йдуть в комплекті. Сидіння тут широке, комфортне, з м'яким наповнювачем та додатково встановлені пружинки. Для більш важчих вантажів позаду встановлений сталевий багажник з зажимом. Від бруду вас будуть захищати повнорозмірні крила, зроблені зі сталі. Задні гальма класичні, як для дорожніх велосипедів, ножні, а попереду ручні V-brake. Обід зроблений з алюмінію, подвійний, противоударний. Гума тут зі світловідбиваючою смужкою. Ширина покришки 1,75 дюймів, протектор універсальний під ґрунт та під асфальт. Трансмісія на велосипеді від Shimano, планетарна втулка на 3 швидкості. Справа стоїть гріп-шифт для перемикання швидкостей. І перемикати швидкості на цій системі можна навіть стоячи на місці. Перемикання швидкостей відбувається всередині втулки, і це дуже зручний механізм та має високу надійність. Ведуча пара на одну зірку, вона сталева, розрахунок зубів 36. Також тут встановлений такий великий металевий захист від попадання одягу, для того, щоб на цьому велосипеді можна було їздити навіть в спідниці.
Заводську комплектацію на велосипеді встановлена центральна підніжка з регулюванням довжини. Dorozhnik Retro – це універсальний велосипед для міста та села. За рахунок планетарної втулки на три швидкості вам буде легко підніматись на підйоми та тримати середню швидкість. Міцна сталева рама, надійні компоненти можемо рекомендувати. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Dorozhnik. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась ця модель, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, наложеним платежем. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.